У рамках реалізації стипендіальної програми «Індивідуальна траєкторія Лідера» відбувся перший глобальний молодіжний саміт миру, модельоване засідання з української формули миру, якого ще не відбулося в світі, воно тільки анонсоване і може статися в лютому двадцять четвертого року. Проте наші діти вже попрацювали в ролі лідерів провідних країн світу, міжнародних організацій світу і запропонували план реалізації тих пунктів формули миру, які були представлені президентом Зеленським задля досягнення миру і справедливості в Україні.
Ми намагалися показати нашим учасникам проєкту, що багатостороння дипломатія – це про пошук компромісних рішень, про вміння домовлятися, вміння критично мислити, аналізувати факти і події, ну і зрештою приймати рішення. Але ці рішення мають бути відповідальними. Ну і зрештою хочу сказати, що цей захід відбувся у знаковий день, а саме двадцять другого грудня, день, у який ми святкуємо День працівників дипломатичної служби України.
Я взяла вперше участь у модельованому засіданні. Це було досить важливо для мене, тому що я бачу себе саме у цій сфері, свою майбутню професію. І це було досить відповідально, тому що я представляла українську делегацію. Засідання було на рахунок нашої формули миру, яку представив наш президент Володимир Зеленський, і ми його обговорювали саме, як би це могло статися на державному рівні, по-справжньому.
Дякуємо нашим дипломатам за те, що у складні часи відстоюють національні інтереси України на дипломатичному фронті.